На спортивному вечорі було відзначено кращих спортсменів, а нині аспірантів університету, майстрів спорту міжнародного класу Юлію Сапунову, Анну Корягіну, Олену Кумечко, які ставали призерками та чемпіонками міжнародних змагань. Посвідчення майстрів спорту було вручено стрибуну в висоту Олександру Каськевичу та триатлоністу Роману Главацькому. Окрім того, багато студентів університету завоювали призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Чемпіонкою України в естафеті з тріатлону стала студентка факультету аграрного менеджменту Анна Абдулова.
Спорт, безусловно, помогает в учебе, потому что спорт привил те качества, да, которые нужны в принципе в жизни, не только в учебе. Конечно, это и упорство, тяга к новому. Естественно, но правда тяжело совмещать это, потому что хотелось бы, конечно, учебе больше уделять времени, потому что спорт занимает большую часть моего дня рабочего, но в то же время учеба для меня всегда занимала одно из первых мест в моей жизни, потому что это всегда интересно.
Успішно виступали студенти університету з легкої атлетики, гирьового спорту, самбо, волейболу. За досягнуті успіхи в чемпіонатах України і міжнародних змаганнях було нагороджено кращих спортсменів грошовими преміями, а ще були численні конкурси та ігри. За азартом студенти різних факультетів брали участь у перетягуванні канату. Всі переможці отримували призи. Ректор навчального закладу Антон Малиновський впевнений, що заняття спортом сприяють гармонійному розвитку студентів.
Я хочу, щоб ці люди, ці ведучі спортсмени, які заявили, вони, як правило, і хорошо навчаються. Я хочу, щоб вони мали, колись нам просто казали, щоб вони мали кусок хліба, тому що вони вічно рекорди ставити не будуть.
На вечорі також було підбито підсумки 15-ї спартакіади студентів університету і урочисто відкрито наступну 16-ту.